Давно не був тут, трохи час пройшов, але слава Богу, я живий і майже здоровий, і все добре. Добре також, да, слава Господу, добре також, що ви є тут, прийшли в дім Господній і маємо разом гарний час, я так думаю. Пройшла половина вже березня, не видно по деревам, що вони вже цвіли там, але їхній час настане ще. І читаючи Біблію, читаючи Слово Боже, особливо коли книгу Еклезіаст, ми також розуміємо, що у Бога все якось стоїть, чітко стоїть у нього все. Є час для того, є час для іншого, час миру, час війни, час народжувати, час хоронити. На жаль, такі реалії у нас є зараз. І ми розуміємо, що час для кожного з нас, для всіх людей, це найважливіший ресурс, що ми взагалі маємо, тому що маємо точку А, коли ми народжуємося, і точку Б, коли ми вмираємо. І як важливо цей відрізок життя, що ми маємо від Бога правильно прожити. Моє місце писання, що я буду читати, це послання апостола Якова, 4 розділ, 13-14 вірш. Якова 4, 13, 14. Тепер слухайте ви, які кажете, сьогодні або завтра підемо до цього міста та й перебудемо там один рік і будемо торгувати та заробляти. Ви, котрі не знаєте, що завтра станеться, яке ваше життя, адже це пара, що на мить з'являється, а потім, потім зникали. Тема моєї проповіді називається «Час – це найважливіший ресурс людини». Знаєте, були нещодавно, порівняно нещодавно такі часи, що люди думали, ось прийде кінець світу. 2000 рік думали, що прийде кінець світу, не прийшов. Думали, 2012 буде, люди гадали, гадали, не прийшов кінець світу. Зараз теж думають, що 26-го року там метеорит якийсь має впасти. Ну, у нас в Україні зараз трошки інші переживання, але люди в світі думають, що ось скоро ось знову має прийти кінець, і хто знає, щось історія так показує, що люди не можуть це вгадати. Тому що чому? Бо Бог тільки один знає, коли те станеться. Ми знаємо, що воно станеться, що кінець світу він прийде, але коли, то вже за Богом. І чомусь саме зараз, саме в такий період теперішній, ми маємо від Бога життя, маємо від Бога благословіння зараз жити, і чомусь ми є живі. Що від нас хоче Господь? Щоб ми йому служили, щоб ми йому поклонялися, щоб ми його слово читали, це так і амінь, це так і є, і ми маємо в цьому перебувати, в цьому мати розвиток. І час, що ми маємо цей, що Господь нам дарував на цій землі жити, ми його маємо пробувати намагатися правильно використовувати, правильно інвестувати. Інвестувати саме в Бога, інвестувати в читання Слова Господнє, інвестувати в спілкування особисте з Ним. Тому що Наша надія, ми християни, наша надія є тільки на Бога. Тому найкраща інвестиція – це коли ми інвестуємо в Господа, коли ми намагаємось до Нього саме наближатися. Ну, є такі речі, да, ми земні люди, ми маємо якісь побутові питання, постійно якісь моменти, які що нас відволікають, можливо, земні турботи всякі. Але, ну, без цього ніяк. Але маємо в пріоритеті мати Боже, все-таки розуміти, що так, є ці земні речі, що ми маємо виконувати, маємо якось жити на цій землі все-таки, бо Бог нас поселив сюди. Але в пріоритеті все ж таки маємо мати Господнє, маємо мати Божі цінності. І тому Яків, як я прочитав, Яків пише юдеям, що сьогодні або завтра, як він юдеям писав, я прочитаю ще раз, сьогодні або завтра підемо в те або те місто, пробудемо там рік і будемо торгувати та заробляти. Ви, які не знаєте, що станеться завтра, бо що таке життя ваше. Тобто Яків пише, що тим юдеям, що вони трохи неправильно пріоритети в житті розставили, трохи змістилися їхні цінності. Вони думали, вже такий час настав, що вони більше думали за земне, за те, як збагатитися, за те, як, в общем, вони не думали, як до Бога наближатися, вони за інше більше думали. І він їм за це докоряв, тому що, ну, так не мало було бути, і так не має бути. Вони, здавалося б, віруючі, але шукають не зовсім того, що треба шукати. І так само наше життя, як Яків пише, воно подібно до пари. Так само і псалмоспівець також пише, що життя людини, воно як пара, воно в один момент є, в інший момент його вже нема. Бо в порівнянні з вічністю наше життя, оцей відрізок маленький, що маємо, це в порівнянні з вічністю то ніщо взагалі. Тому найважливіше для нас це служіння Господу, служіння Богу, щоб ми шукали Його, щоб ми поклонялися Йому. Тому що можна багато часу провести, нічого не робити, нічого не робивши. Просто там, да, ходимо на роботу, працюємо, лежимо і нічого при тому особливо такого не робимо. Але все-таки найважливіше це має бути, ми маємо пробувати якось знаходити час, щоб Господа шукати, знаходити час, щоб молитися Йому, щоб читати Його Слово. Тому що кожен день проходить і може настати такий час, що людина вона буде жити так поступово, відкладати цей час спілкування з Богом, відкладати час читання Біблії. Поступово цей вогонь внутрішній, що людина має, він може погаснути. І людина може так поступово відійти від Господа. Таке може бути, і в цьому є велика небезпека.
От. Як показує практика, людина не завжди здатна себе в цьому контролювати, щоб правильно саме використовувати час, щоб правильно його інвестувати, щоб інвестувати його саме в Боже. Я по собі знаю і розумію, що це може бути доволі важко, тому що наша людська плоть, вона все-таки не хоче того, що бажає дух. Воно противиться один одному, дух противиться тілу, тіло противиться духу. І така наша життєва боротьба постійна є. І тому таке коротке слово, я, брати і сестри, бажаю вам, щоб, перш за все, ця проповідь я і для себе навіть кажу, тому що це стосується як і мене, але хочу, щоб Господь і мені, і вам допоміг правильно свій час використовувати, правильно його інвестувати в правильні речі, тому що ми всі люди, але хай Господь нам допоможе, щоб ми вміли правильно ним розпоряджатися. Це час, це така річ, що вона для всіх нас актуальна, ми кожна людина, ми живемо серед цього, і кожен для себе вибирає, як цей час використати, у що інвестувати час, який даний нам. Бо, знову ж таки, це є найважливіший ресурс людини, те, що Господь нам дав, цей відрізок часу, це найважливіше, що кожен із нас маємо. Тому як важливо правильно його використати, а не змарнувати. Бо потім можемо, знаєте, прожили життя, потім настане час такий, що будемо шкодувати, що не зробили те-то і те-то, не успіли послужити Господу, не успіли там наблизитись до Нього, а Господь уже і відійшов від тебе, і вже пізно може бути щось виправляти, бо вже не той стан речей, який був раніше. Тому, брати і сестри, хай Господь нам допоможе, щоб ми правильно використовували свій час, не сиділи годинами там в соцмережах, у тому страшному Фейсбуці, наприклад, але правильно інвестували, правильно використовували час, який маємо, який даний нам Господом. Господь не хоче бути з нами лише по неділям, знаєте, лише 2 години на служінні, але Він хоче бути у кожній сфері нашого життя і хоче, щоб ми в ньому перебували. Тому хай Господь нам допоможе, хай нас благословить, правильно інвестуємо час, тому що це є найважливіше, що кожен із нас має. Хай Господь нас благословить, будемо молитися. Встаємо для молитви. Господи, святий Отець Небесний, дякуємо Тобі за день сьогоднішній, дякуємо Тобі за цей час, що маємо, Господь, що маємо від Тебе благодать і милість Божа збиратися в Твоє ім'я, бути, Господь, шукати Тебе, Господь, маємо милість від Тебе, Господь, жити зараз. Для чогось Ти нас поселив в цей час, Господь. Ти хочеш, щоб ми служили Тобі, щоб ми поклонялися Тобі, Господь. Прошу, допоможи нам, Господь, цей час, що маємо життєвий, щоб ми правильно використовували його, щоб ми правильно, Господь, жили, щоб ми потім не шкодували, Господь, що ми не зробили те-то і те-то, що не шкодували, що ми не успіли послужити Тобі, Господь, що ми правильно використовували, Господь, цей час, що нам даний, Господь, щоб ми в пріоритеті мали Тебе, Господь. Благослови, хоча це важко, Господь, моментами це може бути зовсім, Господь, важко і неможливо може здаватися. Але, Господи, прошу, давай нам сили, Господь, давай сили знаходити цей час Протягом посеред цих турбот земних, посеред всяких переживань, Господь, проблем, що маємо. Поможи, Господь, знаходити час для Тебе, Господь, розуміти, що це найважливіше, Господь, що в цьому на Тебе є наша надія, ми маємо наближатись до Тебе, в цьому, Господь, є благословіння, в цьому є спасіння, коли ми шукаємо Тебе, коли ми намагаємось, Господь, бути з Тобою в будь-який час, в будь-якій сфері нашого життя, Господь. Допоможи нам, Отець Небесний, просимо Тебе, Ісус. Кожного із нас, всіх братів, сестер, хто тут є, благослови, Господь, дай сили, Господь, направ на правильний шлях, хто потребує, Господь, виправлення. Благослови нас усіх, дай нам сили, мені дай сили, Господь, тому що ми всі люди, Господь, Ти знаєш, які ми, Господь, слабкі буваємо. Прошу, благослови, Господь, це служіння благослови, кожного, хто буде служити, Господь, нас усіх в житті подальшому благослови. Ми Тобі за все дякуємо, за всі Твої благословіння, Боже, що Ти з нами, Господь, є зараз. Амінь.